У нас вечірня прогулочка в магазин. Кароліна куди зразу веде? <laughs> Ну, ви, коротше, зрозуміли, куди. Давно вона вже не була в АТБ і захотіла якісь іграшки чи наклейки. Зараз щось подивимося. Лоли є. Прикольні, між іншим, ці лоли.
Є ще такі от штуки.
Якийсь робот. Що це за робот? The Hero Factory три.
Я хотіла наклейки.
Та, ти хотіла наклеєчки. Так, мечі. Це у нас якісь машинки. Машинки сюрприз. Цікаво, якої вони якості. Hello Kitty. Гарнюні. Є моджі попсики. О, а це що за куля така? Типу виглядає. А, Лего? Лего куля. Creative Toys. Ух ти. Коника можна такого скласти. Перший раз таке бачу. Дивися, а тут є, типу, мозаїка.
Ще немає
А диви, який є блокнот.
Дивися, коника можна скласти з мозаїки. Прикольне щось?
Диви, який блокнот на ключ.
Блокнотик є новий. Дивись на ключ, щоб тебе ніхто нічого не подивився і не забрав.
О, можна? Добре, все, все, хватить, хватить.
Ого, скільки ти набрала наклеєчок. Дивись, а тут є наклейки, якісь розмальовки динозавра.
Боже, хватить, хватить, зараз Стоп, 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 там вже забагато.
Гітара.
Стоп, хватить, хватить, хватить.
Забагато. Каже, все, хватає.
Хватить, хватить, зараз.
Дивись, тут що є. Рамки всякі з пташечками. Love. Ух ти. Love класно. Є ще кулі принцес. Дивися, Каролінка, куля принцеси. Дивись, вони цьомаються.
Все? Ось там.
Є такі з оленями. Дівчинка, бачу, обняла, як єдинорожка. Гарне. Шкода тільки, що не можна подивитися, як воно там крутиться.
Едвара, дивися.
Що там? Єдинорожок? Прикольно, я спочатку не замітив, що... Дивись, вона знайшла брелочок собі.
Що тут таке?
Кульки.
Кулька надуваєш, і вона світиться, щось типу того. Тут всередині є лампочки.
Кулька, яка світиться. Кульки, які світяться, не хочеш? Класно, то ввечері класно з ними бавитися. Ручка жаба. Вона крякає, квакає. Жаба.
Б, б, б.
Ух ти!
Та, мама, можна я мамі покажу?
На, на, покажи.
Дивися, мама, мам, дивись.
Кульки вона щось не сильно хоче, то є якісь всякі ті улюбленці.
Дивись, Наталя.
А це що в нас таке? Розбірні ручки. О, така. Дивись, ручка єдинорожок.
Бачу.
Чик. <laughs>
Це не прикольно.
Мама каже, що не прикольна ручка.
А чого ти то кинула на підлогу?
Та почекай, я...
Так, тут у нас що? Ага, дивись, набір для творчості, створи намисто. Клас. Тут є, дивись, творчі набори.
Угу.
Можна зробити браслетики такі кольорові. Каролінка щось не сильно хоче.
Все, йде.
Одягалка. А, магнітна одягалка. Класна штука. Меган і Полі. Дивися, тут є дівчинка.
Дивися, тут капібара.
Ну, Хто?
Капібара браслет.
Браслет капібара. А, а не хочеш магнітна така от штука? Дівчинка, її можна одягати по-різному. В платтячки, в костюм супергероя. Отак. Така, знаєш, вона для дівчат якраз іграшка. Кароліна капібару вибрала і ціле поруччя всяких наклейок і блокнотів.
Що?
А мамі от всякі
Капібару на наступний раз.
Свічка для, типу, знаєш, якась як на Валентина, а виглядає як на цвинтар.
приколяси. <laughs> Лампадка.
Ну, точно.
А капібару все вже, ні? Не хоче капібару, добре. Вон тут і є ще лінивці всякі, роботи.
Я йду, я йду просканую.
Ще робот.
Я йду просканую, скільки там коштує.
Ну, ну йде, йде, проскануй, та, скільки там що коштує. Кароліна пішла сканувати наліпки.
Наліпки, які світяться в темряві.
А це де на стіну їх ліп клеїти? Наліпки на стіну, які світяться. Коротше, фосфорні. О, картина з мозаїки. Отак от буде виглядати. А, тут клеїти, я так розумію, кристали, діаманти. Ціна прикольна зараз по триста двадцять гривень. Є дитяче теж з кристалами. От, по цифрах. Є всякі різні киці, зайчики, машинки. Ну, тут така картина три дешна. Ой, в мене ж очі розбігаються на тих картинах. Рок-гітара. Вона хоч грає чи ні? Ого, як укулеле. Клас. Це іграшка, а тут дитяча копра. Іграшка гітара сто тридцять дев'ять гривень.
Добре, що я взяла цей блокнот, тому що... Е, угу.
Тому що в тебе вже закінчився твій? А там мають бути якісь пусті е, ці листочки, ти можеш тепер малювати все, що завгодно, так?
Чуєш, взяти це двадцять одна гривня по знижці.
Що? Добре. Так, мило. Ще там що ми беремо? Яєчко. Я якось...
Хочеш понабирати?
О, зараз наберу. Я просто не підготовлений, у мене один відсоток та, до зйомок. Тому приходиться знімати на Наталін телефончик.
На, тримай.
Давай я то все потримаю.
Боже, <laughs> я не можу тут.
Кароліна тішиться своїми покупками. Ого, в тебе ще якісь штуки, якісь там що світяться, а наклейки брала?
Ми набрали її дуже багато.
Наклейку брала.
І наклей, ух, нічого собі, клас.
Є і такі наліпки.
Ну, зараз вдома будуть всякі майстер-класи. Бери, яйця береш на ці, на вагу. Йдемо, пройдемося далі, подивимося, що тут ще є. Рибка, попкорн не хочеш? Ну, йдемо подивимося, чи є попкорн. Кароліна хоче попкорн подивитися. Морозиво, з манго. Так, а тут вже мішутки, все, морозиво скінчилося. Може, пластівці візьмемо якісь, якщо є твої любимі ті з кульками. Ну, вон багато попкорну. Візьми, який хочеш.
Добре.
Жовтий, жовтий.
Жовтий? Якийсь карамельний, щоб солодкий був. Що там пише? А, карамелізований. Добре, якраз такий, як ти любиш. Так, пластівці є, тільки не можемо брати які. Візьмемо розові пластівці?
Е, так.
Добре. Так, отак я тепер виглядаю.
Кульок впав.
Ми просто кульочок не взяли.
У яйця можуть впасти і побитися, якщо кульок.
Кароліна вже каже, обережно з яйцями, щоб не впали і не побилися. Та мама набрала цілий кульочок яєць. Йдемо ще подивимося, може щось до кави, до чаю є. Зря ми не взяли ту корзину, бо мені ну, реально незручно.
Такий торт різнокольоровий.
Який?
Дивіться, дивіться, взаді для вас.
Веселка? А він реально двісті двадцять гривень. Забирай той торт, забирай, поки є. <laughs> На тебе всі обернулись, Кароліна. Всі подумали, що там за такий крутий торт.
Він тобі добре працювати буде промоутером.
<laughs> Реально веселко, вона якраз ту, що вона хотіла.
Тебе будуть всі чути.
Будеш їсти того тортика?
Угу. Я його зразу побачила.
Та?
Ням-ням.
Їй насправді він подобається, напевно, не на смак, а то, що він такий гарний і різнокольоровий, то їй подобається. Потім прийдеться доїдати всім. Ну, в принципі, до чаю, до кави це в сам раз. двісті гривень це не є так багато. Окей. Ще щось будеш брати? Тут є ще соки. Поки ми тут. Поки в тата ще є одна вільна рука.
Всіх баба дала.
Баба дала сік.
Диви, які класні.
Натуральний. Ого. Дивися, вони аж блистять. З кристалами.
Зніми їх так класно, вони так прикольно.
п'ятнадцять гривень п'ятдесят. Бачила брокколі такі кльові?
Ого! Я ж не бачила ніколи брокколі.
Ніколи не бачила брокколі?
Ти то розказуєш, Кароліна.
То ти як була мала, так їх їла, як має бути. Вони зараз по акції. Можу тобі взяти, будеш їсти, добре?
Во!
<laughs>
Ніколи не бачила моркву.
Юра!
Коротше,
Морква!
Морква по сорок гривень.
Юра! Юра! Юра!
чи тебе почнуть зараз.
Кароліна, тихенько, йдем. Йдем на касу, все. Ще ведмедя побачила? Класний ведмідь.
А мені оце сподобалось.
А мені сподобалося отакий от інтер'єр.
Я отакі бачила, але срібного кольору класні вони.
А це якийсь бронза.
Ну, вони золоті, вони теж гарні.
Це підставки на стіл?
Угу.
Нам треба стіл міняти, а не підставки. <laughs> Наш стіл вже повністю... О, дивись, єдинорожки.
Мамо, хочеш, щоб ми тобі такі?
Не хочу, я маю.
Мама не хоче.
Все, давайте займати чергу.
Йдем, чергу.
Ну добре, хай їх заберуть, та й все.
Ну, хтось інший забере. Кладе.
Ой, зараз покладу тут.
Ще щось впало. Не погуби тільки свої закупочки. Ну, ви поняли. Каролінка, ми це не будемо, напевно, брати.
А ми вже,
Ми вже це брали.
ми вже два використали.
Та, і нічого не попало, на жаль.
Там нема нічого прикольного.
Хочемо е, діамант.
Може, там діамант?
Чекай, що таке може бути?
Міні-покупець набрала своїх подарунків і ще й плюс love is. Як думаєш, буде діамант?
Не знаю.
Ну як? Може, ти везуча, та й буде? Показуй, що ти купила.
Так, е, давай перше це.
Ось такий блокнотик. Vamos Ser Feliz. Ого, він ще що має? Замок? І ключики? То тобі треба десь ті ключики будеш ховати, так?
Угу.
Так, ще взяла ось такий набір наліпок з псами. Тобі що, подобаються песики так сильно?
Угу.
А тут є мій любимий. Мало би бути. Тут є мопсики, є долматинці. Потім ти взяла такий набір наліпок, що світяться в темряві. Ух ти.
Я такий, я такий.
Клас.
Дивися, тут є такий.
А вони, бач, мають на сонці трохи постояти і потім вночі будуть світитися. Ми їх можемо обклеїти наше ліжечко. Тут зірочки, які літають на парашутиках.
Давай перше, давай кожне по одному.
Ну, давай. Давай, відкривай цей блокнотик, подивимося, що це з нас за блокнот такий фіолетовий.
О, а тут замок відкритий.
Відкритий? Ага, добре. Добре, що він відкритий. І ключики окремо. А ну давай подивимося, як він всередині виглядає. Вау, з донатиками! Дивися, є рожеві, є сині. Замочок такий класний.
Класно.
А він, здається, таке враження, що це як обманка, правда? Тут немає ж ніякого замка всередині.
Ну так, воно для краси, Каролін.
Просто так. Це для краси, так. Купили ми торт веселку, дивіться. Rainbow. Кароліна все рівно пробує відкрити, закрити. Не закривається, ні? І що тепер буде? <laughs> А ну давай попробуємо, чи воно закриється. Треба ось так от на бік. Спочатку складеш замочок ось так от на бік. Ось так закриваєш і тоді прижимаєш. Воно би мало прижатися. О, ні, не здурив, бачиш, він закрився. Він реально закритий.
Ну.
А щоб відкрити, треба ключ запхати. Ну.
А оцей?
Я не знаю, пробуй.
А ну давай.
Треба в кінець запхати і повернути. О, відкрила.
А ми думали, що там
Бач?
Відкрив.
нема замка.
Та, а ми думали, що там нема замка.
А воно працює.
Та, працює, там просто якийсь магнітний він, типу прикольний. Так, тут щось купа всього маминого, ми навіть не будемо то показувати.
А тут ще так можна зробити.
Ну, можна так, це він так відкритий, а коли закривається, то просто нажимаєш. Отут.
Тут просто є багато таких паперів.
Так? Яєць набрали цілу купу, добре, що довезли. Будеш це відкривати, дивитися, що там всередині?
Ем, давай оце.
Оце? Ну давай. Оце я не знаю тоді, чи ми відкриємо.
Зато знайдеш е, свого любимого песика.
Ну давай, знайдемо любимого песика. А вони на дотик якісь такі велюрові.
Там є, там є всі одинакові.
Що тут у нас є? Бульдоги якісь. Такі якісь є. Мопс.
Є такі, якийсь, дивися, якийсь такий.
Якийсь такий, <laughs> якийсь такий, навіть не знаю, як його звати, якийсь такий.
Мопс. Мопс поп.
Мопс-попс є.
Це порода собаки, мопс.
Далматинці класні рожеві.
Мопс поп.
Та тут ще не всі навіть вирізані.
Я, ага, тут просто треба дотягнути. О, тепер вирізані.
Бачиш?
Відкривай!
Ну, три, чотири, попадайся нам сердечко з діамантом. Шукай, є сердечко з діамантом.
А ну, шукаємо.
Так, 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 так. Так, магнітики. І що? Нема? А, бач, нас знов надули. М-м, ми програли.
Нема?
Ні-а.
Та бо я думаю, що їх не існує.
<laughs> Наталя вже який раз каже, вони не існують. Просто ми б вже не брали, ми раз відкрили, думаємо, не попалося, то й не попалося.
Дивися!
А Кароліна кожного разу після тебе хоче то love is.
Цього, цього мопса і дивися, яка наклейка. У мене є ідея.
Яка ідея?
І кожен шукав, я, я можу знайти, якого мені можна подарити песика на день народження.
Вау, песика на день народження. Ну добре.
Я сама знайду який.
Ну давай, знайди і покажи, кого ти хочеш песика на день народження.
Такого. Я таке вчепила.
Клас! Каролінка собі біля ліжечка вчепила на стіну оці всі штучки.
Хм, давай ви.
Єдине, треба, щоб світло трохи більше вбрали, бо ну, ми тільки вчепили і їх мало
Тепер Кароліна схоче спати.
Ану.
<laughs> світили.
Ану, попробуйте виключити світло, чи я так засну.
Ну давай.
Чи буде зручно дивитися на них?
Добре.